Вишиванка – це не лише традиція, це код сили, стійкості та ідентичності, що єднає, як і ми, як кожна нитка має своє значення, так і УКРАВТОГРУП складається у свій візерунок із людей, міст, доріг і рішень, що складаються у єдине ціле.
Ми допомагаємо здійснити мрію про власне авто. Саме тут починаються нові маршрути, дорога якими, ми впевнені, приведе у потрібне місце.
Ми лагодимо, підтримуємо та дбаємо, щоб ваш шлях не зупинявся, тому що турбота не закінчується на продажах.
Ми пульс дороги. Люди, які завжди поруч. Ми не просто заправляємо авто, ми створюємо комфорт у дорозі.
З маленьких частин ми створюємо велике, щоб все працювало без пауз, без збоїв щодня.
Ми спокій і впевненість у завтрашньому дні, той захист, який залишається поруч навіть у найскладніший момент.
Ми рішення, яке веде вперед. Даємо бажаний комфорт вже сьогодні.
І коли ви сіли за кермо, про решту ми вже подбали.
Ми про смак життя, про цінність кожного моменту, про миті, що дарують тишу і справжнє задоволення бути тут і зараз.
Ми про смаки, що знайомі з дитинства, про гостинність, що гріє з порогу.
Ми про затишок, смачну їжу, сімейний відпочинок та комфорт. Про природу, яка надихає, а турбота в кожній деталі.
Ви ті, хто з'єднує міста, маршрути, людей, щоб все працювало, навіть коли важко.